Скажи, будь ласка, а щодо завтрашньої зустрічі в Лондоні, ну, багато вже зроблено анонсів про те, що там будуть європейці, українці і також американці, можливо, десь там і росіяни будуть, ну, хто знає, да?
Там ще кажуть, що німці будуть.
О, ще німці навіть будуть, взагалі прекрасно.
Під'їдуть.
Які, як на тебе, перспективи взагалі завтрашньої зустрічі, чим вона може закінчитися? Оскільки, ну, я з тобою погоджуюся, в принципі, основні рамки майбутньої угоди, вони не випадково з'явилися в ЗМІ. І вони, ну, плюс-мінус виглядають, ну, на цю ситуацію з повагою до всіх глядачів, до всіх, хто постраждав у цій війні, логічно. Хоча логіки тут нема, тому що тут мова йде про компроміс наш. Але в Трамповій логіці воно так, да, і враховані сторони, на жаль, враховані там інтереси Росії. На превеликий жаль, я на цьому акцентую увагу. І з огляду саме на це, наскільки завтра може бути успішною історія з переговорами в Лондоні?
Ну тут я б не загадував, тому що все рівно історія твориться на наших очах, і е, те, що було дано такий пуш а, в Парижі, не означає, що Лондон буде прямим продовженням. Ну, тобто, як е, частиною номер два. Тут може бути характер дуже сильно змінитися, і, до речі, <clears throat> самі росіяни зараз вкидають тему, що ах, це ж злісний Лондон, там Великобританія знову все буде зривати і так.
Угу.
Ну, тобто ми розуміємо ці меседжі, які зараз ідуть. Просто ж нюанс іде в чому? А, делегітимізація, інформаційна делегітимізація а, зустрічі Великобританії двадцять третього числа. І, ну, певна така демонізація з боку Російської Федерації, хоча, знову ж таки, ще не зібралися, ще не почали говорити. А, ну, можливо, це, я ж кажу, це просто підняття ставок.
Угу.
Можливо, це підняття ставок, намагання, знову ж таки, вказати свою роль в процесі, де, ну, вони ж не будуть, ті росіяни там представлені, ну, тим не менш. А я вважаю, що оскільки здебільшого все рівно учасники будуть ті самі, що і в Парижі, то так чи інакше, так чи інакше, звичайно, найбільш прогнозований консервативний сценарій, що будуть приходити до якогось компромісу по тих десяти відсотках, які озвучував Умєров, що Україна на дев'яносто відсотків погоджується з планом Трампа.
Так. Угу.
Тобто тут же ж згоду треба отримати не лише з боку України, але й з боку європейських партнерів. Очевидно, що Сполучені Штати мають свої погляди, Європа має свої погляди на ці речі.
Угу.
Ну, але, знову ж таки, якщо там німці таки появляться, як уже зараз ідуть чутки, хоча, знову ж таки, поки що команда Шольца, ну, але тим не менш, то це все ж таки буде вносити певні корективи.
Угу.
І корективи, Я думаю, що позитивні, тому що німці зараз на себе, наприклад, беруть тему координації коаліції «Рамштайн» разом із французами.
Позитивні чи негативні? Угу.
Тобто німці це, відповідно, німці і французи коаліція «Рамштайн», коаліція охочих, Британія і французи. Тому це якраз показує, що, в принципі, ми хоча б якось намагаємось вийти на саме спільне бачення, от саме спільне бачення, те, чого нам зараз дуже не вистачає серед наших безпосередньо західних партнерів.
А, да, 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 перепрошую, що я тебе перебиваю.
Ну,
Скажи мені, будь ласка, ми згадали з тобою також і угоду про рідкоземельні мінерали, яка має бути підписана в четвер. Шмигаль за тими документами, навіть документами офіційними, да, які опубліковані на сайті Держдепу, в меморандумі, принаймні так прописано, що він з вчорашнього дня вже має працювати у Вашингтоні. Я поки що не бачив анонсів, що він там є. Бо я сьогодні обговорював з колегами у нас саме цю тему, то вони виказують думку, що це такий маркер буде, чи буде підписана угода, чи ні. Не підписання цієї угоди допускаємо, тому що, ну, я вбачаю, що Офіс дійсно затягує зараз цей процес, це очевидно. Чи може це повпливати загалом на м, хід взагалі переговорного процесу, бо нібито Білий дім минулого тижня я бачив інформацію про те, що нібито не прив'язує угоду про копалини до мирної угоди. Мовляв, це інша історія. Але я думаю, що Трампу це не дуже сподобається, якщо не буде підписано.
я думаю, що, я думаю, що тут прив'язка повна і беззаперечна.
Угу.
І е, я, чесно кажучи, от моє особисте враження, припущення, що дійсно е, скоріше все ж таки підпишуть. Можливо, є бажання десь затягнути процес, але зважаючи на елемент ратифікації саме у Верховній Раді, то ну, тут немає станом на сьогодні для нас стратегічних е, якихось вад, якщо ми будемо, ну, відповідно, станом на зараз не підпишемо цю угоду.
Угу.
Навпаки, ну, я думаю, що її варто підписувати, бо це знову ж таки сигнал в, в, в руслі перемовного процесу.
Угу.
І я, чесно кажучи, я не впевнений, що Сполучені Штати нам не висувають, ну, скажімо так, додаткового кнута стосовно цього процесу, бо ми знаємо, є тема і зв'язку на фронті, є тема і е, безпосередньо е, отримання розвідданих. Так, ми класно підписали, е, до речі, з японцями угоду про використання їхнього супутника, наше головне управління розвідки. Ну, але цього недостатньо поки що, недостатньо, і треба запустити ще процеси.
Угу.
Тим не менш, це просто якраз говорить про те, що певні політичні кроки, я думаю, що робити доведеться. Доведеться, але я ж кажу, навіть повна угода, навіть якщо вона буде не збалансована, не в наш бік, на етапі саме ратифікації до неї можна внести як заперечення, так і взагалі не ратифікувати. Але це в часі буде віднесене вже на місяці вперед, коли актуальна ситуація зміниться кардинально. Тому ми тут, ну, фактично себе таким чином врятуємо. Тобто, якщо є все ж таки бажання десь гальмувати, це можна робити між етапом підписання до етапу ратифікації. Плюс, знову ж таки, меморандум. Ми його читаємо, там мова йде про євроінтеграцію, про наші зобов'язання відповідно з Євросоюзом.
Так, так, так.
А що це означає? Що можна запросити Єврокомісію для аналізу повного підписаного документу.
Угу.
Чи впливає ця ситуація, чи не впливає. А там вже як європейці дадуть свій звіт, свій аналіз.
Ну, європейці, я так бачу, не дуже поспішають із завершенням війни. Їм ну, бажано, щоб це тривало, бо в них свої процеси не завершені. В П К, гроші додаткові і так далі. Їм важливо це, ну, заради правди. Але вони знаходяться, як на мене, під тиском Трампа, дуже серйозним, особливо через мирну війну. А Трамп зараз дивиться через призму припинення вогню і відновлення, точніше, запуску контрактів з Росією і так далі.